Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над виразним читанням і розумінням казки «Мишка, кіт і гарбуз». Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок і прочитаємо склади. Будь ласка, читаємо разом зі мною склади рядочками. Мла, мло, млу, мли, млі. Сна, сно, сну, сни, сні. Вла, вло, влу, вли, влі. Сва, сво, сву, сви, сві. Сма, смо, сму, сми, смі. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте склади самостійно. А зараз ми з вами виконуємо слуховий диктант. Підготуйте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку, в якому друкуєте букви. Я буду диктувати вам слова, а ви у рядочку запишете перші букви продиктованих мною слів. Будьте уважні, тому що слова можуть зустрічатися ті, які пишуться з маленької букви та з великої букви. Риба, риба, алея, алея, листя, листя, зозуля, зозуля, усмішка, усмішка, Тетяна, Тетяна, щербина, щербина. Так, а тепер перевіряємо, які букви ви мали надрукувати у своєму зошиті. Риба, алея, листя, зозуля, усмішка, Тетяна, щербина. Так, ось такі букви мають бути надруковані у вашому зошиті. Якщо ви раптом десь помилились, не засмучуйтесь, просто виправте неправильну букву. Сьогодні на уроці читання ми будемо удосконалювати навичку читання виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного тексту.
На уроці нам зустрінуться ось такі словникові слова. Послухайте їх, будь ласка. Надвечір, примружив, безперервно, гостренький, швидко-швидко, гарбуз, кмітливий, боязко, нерозважливо, проковтнув, покуштувати, запрацювали, не счувся, прогризла, шаснула, здивувався, забідкалася. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати словникові слова. Читайте їх правильно, виразно. На сторінці 106 ми з вами ознайомимося із віршиком «Кіт і мишеня» Миколи Сингаївського. Послухайте, будь ласка, цей віршик. Микола Сингаївський. Кіт і мишенята. Сказала миша своїм мишенятам, щоб слухалися матері як слід, щоб із нори не сміли виглядати, бо поруч ходить страхолюдний кіт. А мишенята й чути не хотіли, вони кота за хвостика ловили. Так, ось такий невеличкий цікавий віршик я вам прочитала. Дітки, скажіть мені, будь ласка, <coughs> хто головні герої цього віршика? Про кого розповідається у віршику? У віршику розповідається про маму мишку, про її діток мишенят та великого страхолюдного кота. Як ви розумієте, слово «страхолюдний» – це значить дуже страшний, так? Тому що для мишки кіт дійсно страхолюдний і страшний. Будь ласка, поставте відео на паузу, скористайтеся екраном або підручником на сторінці 106 та самостійно прочитайте віршик «Кіт і мишеня». Читайте, будь ласка, виразно, читайте уважно, запам'ятовуйте те, про що ви читаєте, щоби далі виконати певні завдання. Я сподіваюся, дітки, ви вже прочитали віршик. Ми можемо перейти до наступного завдання за цим віршем. Яку картину ви уявляєте, коли читаєте віршик про мишенят?
Ну, напевно, бачите, як мама мишка наказує діткам-мишенятам сидіти у своїй нірці та не висовувати носика, так? Тому що там в кімнаті ходить величезний кіт. Яких мишенят ви собі уявляєте? Що вони маленькі, сіренькі, з такими малюсінькими лапками і носиком. А якого котика уявляєте? Я уявляю такого великого, рудого, пухнастого, з величезними лапами, з пухнастим хвостом, з таким кругленьким пузьцем, такі в нього дуже великі вуса довгі. А ви якого котика уявили? Дітки, якою уявляєте маму мишку? Мама мишка, вона теж невеличка, так? Але вона більше за своїх мишеняток. Її можна уявити як дійсну тваринку або придумати собі якусь картинку, нібито мультяшну, дитячу, так? Якщо це буде мультяшна мама мишка, то вона обов'язково має бути у якійсь спідничці і попереду зав'язаний фартушок, так? Можливо, в неї намисто є на шийці, і мама дуже заклопотана, постійно щось робить, десь шукає їжу для своїх діток. А якими ви уявляєте мишенят? Ну, як маленьких діток, так? Непосидючими, постійно кудись лізуть, роблять якусь шкоду, так? Дітки, а як, скажіть, будь ласка, як вони могли ловити котика за хвоста? Ну, певно, котик спав або сидів біля своєї миски, і вони, певно, підходили і хапали своїми лапками котика, так, смикали, а він постійно свого хвостика в різні сторони забирав. Сьогодні ми з вами не випадково почали наш урок із віршичка про мишей. Тому що на сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами прочитаємо казочку естонського письменника Ено Раут, яка називається «Мишка, кіт і гарбуз». Ця казочка знаходиться в нашому підручнику на сторінках 106-107. Будь ласка, хто має перед собою підручник, розгорніть його сторіночки та приготуйтеся уважно слухати казочку. Ено Раут. Мишка, кіт і гарбуз. Якось надвечір упіймав кіт мишку. «Що зі мною буде?» – забідкалася мишка. «З'їм тебе», – сказав кіт. «А що ти сьогодні їв на сніданок?» «Мишу». «А на обід?» «Теж мишу», – муркнув кіт і прижмурив зелені очі. «А на вечерю будеш мені ти».
Ой, як нерозважливо, похитала головою мишка. Ти безперервно їси однакову їжу. От і заподієш своєму здоров'ю шкоду. Тобі неодмінно треба покуштувати чогось іншого. Ну, хоч би гарбуза. Кіт злякався за своє здоров'я і сказав: Гарбуз великий і несмачний. Як його їсти? Віднеси мене до гарбуза, мовила мишка, і я охоче покажу тобі, як це робиться. Кіт узяв мишку за шкіру і поніс. Ти тільки не думай, що я відпущу тебе, мовив він суворо. Після гарбуза все одно візьмуся за тебе. Будь ласка, посміхнулася мишка. І вона почала показувати котові, як їдять гарбуз. Її гостренькі зуби запрацювали швидко-швидко. І кіт не щувся, як мишка прогризла дірку і шаснула в гарбуз. Ова, здивувався кіт. Гарбуз проковтнув мишку. Добре, що я не став його їсти, а то він би ковтнув і мене. І кіт боязко відійшов геть. Так, сподіваюсь, дітки, вам сподобалася казочка. Скажіть, будь ласка, хто є головними героями цієї казки? В казці розповідається про кота і маленьку мишку, так? Казка називається «Мишка, кіт і гарбуз». А яку б назву ви придумали до цієї казочки? Дітки, я хочу зараз попросити вас, щоб ви поставили відео на паузу. Хто не має підручничка, поверніться, будь ласка, на початок тексту. Спочатку прочитайте одну його частинку, потім дочитайте другу частинку. Якщо у вас є книжечка, то просто поставте відео на паузу та на сторінках 106-107 у нашому підручнику прочитайте казку «Мишка, кіт і гарбуз». Я дуже вас попрошу читати казку дуже уважно, запам'ятовувати, хто є головними героями і що з ними відбувалося. Так, я сподіваюся, дітки, ви вже впоралися із завданням. Давайте з вами подивимося, у нашому тексті є два цікавих слова – кмітливий і нерозважливо. А що ж вони означають? Що вони означають, дітки, допоможе нам дізнатися наш словничок. Кмітливий – це той, який здатний добре і швидко міркувати. Про нього можна ще сказати хитрий, так? А нерозважливий, дітки, нерозважливо, це значить нерозумно. Прочитайте, будь ласка, значення цих слів і запам'ятайте.
А зараз ми з вами попрацюємо трішечки над знанням тексту. Як ви добре прочитали текст і гарно запам'ятали його зміст. Дітки, чому автор назвав казку саме «Мишка, кіт і гарбуз»? Тому що в казці розповідається про двох героїв – мишку та кота. А гарбуз тут до чого? А тому що за допомогою гарбуза мишка врятувалася від котика. Який інший заголовок ви можете запропонувати до цієї казки? Наприклад, «Кмітлива мишка» або «Нерозважливий кіт», або «Мишка обвела кота навколо пальця». До речі, обводити навколо пальця – це значить обдурити, обманути. Поміркуйте, дітки, чи можна кота вважати розумним? І якщо ні, то чому? Або якщо да, то чому? Ну, в даному випадку котик не дуже розумний, так? Тому що він не зрозумів намірів мишки, що вона хотіла врятуватися від нього і тим самим почала нібито піклуватися про його здоров'я і про його харчування. І таким чином, коли котик, як то кажуть, повівся на її розмови, так, і піддався її вмовлянням змінити своє харчування, вона за допомогою своїх гостреньких зубків і гарбуза врятувалася від котика. Так, ось така хитренька мишка. Ну, дітки, якщо ви бачили коли-небудь якісь мультики, де є головними героями котик і мишка, або читали якісь казочки, ну, завжди автор позначає маленьку, сіреньку мишку кмітливою і хитрою, так? А великого пухнастого котика завжди таким недолугим, що його можна обманути. Я хочу вас попросити, дітки, спробуйте своїм близьким або братикам чи сестричкам розповісти казочку «Мишка, кіт і гарбуз». Якщо ви після одного читання не можете пригадати всі події цієї казочки, тоді вам необхідно прочитати казочку ще раз. Але головне – розказати основні події і основний зміст цієї казочки, щоб ваші рідні зрозуміли, про що саме в ній йдеться мова.
Скажіть мені, будь ласка, що сьогодні ми з вами читали на уроці? Сьогодні на уроці ми, як завжди, читали невеличкий віршик від читалочки і казочку, так? Про кого йшлося у вірші читалочки? У вірші читалочки йшлося про маму мишку та її маленьких мишенят, яких вона навчала не виходити на зовні із нірки і сторонитися кота, який міг їх з'їсти. Так? Про кого розповідається в казці «Мишка, кіт і гарбуз»? В цій казці також розповідається про кота і мишку, тільки тут мишка була сама, і мишка за допомогою гарбуза врятувалася від котика. Дітки, чого навчає вас ця казка? Казочка нас навчає, що потрібно бути хитрими, потрібно бути кмітливими і вчитися знаходити вихід із різних ситуацій життєвих. Хто у казці був кмітливий? В цій казці була кмітливою мишка. Чому? Тому що вона вигадала спосіб врятуватися від котика і залишитися живою. Оберіть, будь ласка, колір веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій чи фіолетовий. А я, діти, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за старанність, за увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!